Доброго раночку, любі! Так, сьогодні розклад на 5 позицій. Його/її думки про інтим з вами. Чоловіки, перевертайте. Розклад сьогодні на 5 позицій. Ставте обов'язково лайк на цей пост, це дуже важливо для вас для дотримання балансу. Поки я розкладаю, закривайте оченятка, думайте про нього, неї. Зараз камеру отодвину. Так, відкривайте оченятка і вибирайте варіант, який вам відкликається. Відповідь, кстати, вже в каруселі. А я нагадаю, що це загальний розклад, а не індивідуальний. І в загальному розкладі ви працюєте самі на своїй інтуїції. І самі собі тарологи у цей момент. А за більш точним розкладом, будь ласка, в Дірект або на WhatsApp в шапці профіля. Одинички, перший варіант. Так, о, мама мія, <laughs> тут у вас Ален де Хуй. Дуже пристрасний чоловік, який уявляє вас, як він вас крутить на своєму хую, взагалом у всіх найпристрасніших позах. Ну, це він так думає. А як воно насправді, якщо ви ще не були разом, тобто шанс спробувати цю пристрасть. А якщо вже були, то розкажіть мені, можете в директ, чи він такий сильний, чи не дуже, мені для статистики треба. А якщо серйозно, то тут дуже гарячий хлопець, який вас хоче, ну, дуже сильно. Ви, звичайно, думаєте, давати чи не давати, але краще, щоб він щось подарував вам, щось цінне, наприклад, те, що можна віднести до ломбарду. Тоді і секс буде яскравішим. І вам буде добре в плані енергетики. А я вам бажаю насолод. Обіймаю вас. Так, двоєчки, другий варіант. Ох, <laughs> а тут у нас чоловік, масовик, витівник. <laughs> Тобто він вас хоче, але думає, як вам піднести своє бажання про те, щоб у ліжку ви опинилися не вдвох, а щонайменше троє. Аматор масових заходів, я вам так кажу. <laughs> Якщо ви ще не були разом, то зрозуміло, просто фантазії пішли вже далеко за межі ваших відносин. А от якщо ви разом, то тут треба говорити. Можете спробувати вивідати у нього, що в нього за бажання і навіщо вам хтось третій чи четвертий, да? Що це йому дасть. Просто уточнити, може справа і не в цьому, а може додати якісь іграшки, які задовольнять вас обох. А взагалі уточнити, кого він бачить третім. Жінку, то тут питання, чи потягне. А якщо чоловіка, то що, сам не витягує? Ех, не нудне у вас життя, я вам бажаю пристрасті. Четверочки, четвертий варіант. Так, о, а тут у нас рабиня Ізаура у чоловічому образі. Тут у вас чоловік, який готовий на все, щоб пекти з вами кекс. Він готовий та й хоче вам підкорятися. І буде, що саме цікавіше, Для любительок поскакати верхи це ваш варіант. Ви та сама богиня, богиня кохання і всіх найпрекрасніших його дум. Можемо, звичайно, говорити ще й про те, що він просто ледащий і хоче просто лежати і нічого не робити. Але вам краще, будете струнка та дзвінка. А ще його дуже заводить ваша гра у снігову королеву. Цікавий тандем, раб і пані. А я вам бажаю насолод. Усього найкращого вам. Обіймаю вас. Так, п'ятірочки, п'ятий варіант. Ах, ну, тут у нас пікапер. Тобто він хоче взяти фортецю і потім злитися. Якщо ви ще не були разом, то ой, не варто. Це із серії поматросив і покинув. А якщо ви вже були разом, то він хоче чогось того, що між вами ще не було, і відразу знову поматросив і здуло його вітром. Коротше, думки його так собі, від слова не дуже. Вам, звичайно, вирішувати, але якщо можете обламати, так і робіть, це найкращий варіант для вас буде. Не давати. Ну, тому що це просто користувач. Нахер він вам такий потрібен? А я вам бажаю гарних та гармонійних стосунків із насолодою, без кидалова. Обіймаю вас.